Вітаємо вас на каналі Українського гідрометеорологічного центру. Впродовж вихідних спокійну та теплу погоду, як для цієї пори року, визначало поле високого тиску. Тож давайте подивимось далі, що нам підготувала атмосфера. Отже, у наступні кілька діб очікуємо надходження атмосферних фронтів, різноманітний розподіл опадів та незначне зниження температури повітря. У наступні 3 доби в Україні синоптична ситуація зазнає змін. Тиск падатиме і з північного заходу до нас переміщуватимуться атмосферні фронти, які робитимуть погоду більш різноманітною. Тому завтра на сході країни очікуємо невеликий мокрий сніг та дощ. Вдень в західних та північних областях помірний дощ, на решті території без опадів. Але зверніть увагу, що на Закарпатті, Прикарпатті і більшості центральних областей вночі та вранці можливо утворення туману, тож будьте уважні на дорозі. А вже 10 грудня у більшості областей, 11 грудня у північних, центральних і східних областях невеликі та помірні дощі, на сході та північному сході країни також із мокрим снігом. Повітряні потоки рухатимуться із півдня із переходом на західний напрямок зі швидкістю 5-12 метрів за секунду, але завтра в Карпатах вдень місцями пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Дещо нижчі температури очікуємо завтра. Вночі від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу. В денні години 0,5 градусів тепла. На заході та півдні країни вночі очікуємо 1,6 градусів тепла, а вдень стовпчики термометрів будуть сягати 4-9 градусів. 10-11 грудня температура вночі 0,7 градусів тепла, вдень 4-11. У північно-східній частині вночі від 4 градусів тепла до 2 градусів морозу, вдень до 1,7 градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.